Коли слабша світло все.
Привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і ми сьогодні поговоримо про те, наскільки великі шанси того, те, що вийде лего-адаптація Терарії. Ну що ж, не буду затягувати і почнімо. Поговоримо перш за все, що таке сама по собі Терарія. Це РПГ-пісочниця, в якій в тебе вільні дії, ти можеш робити будь-що, ти можеш будувати, вбивати різних монстрів і добувати різні руди. Чим же це мені пахне? Саме так. Ось чим це так пахло. І це перша проблема. Це факт того, те, що є щось схоже, щось ближче до цього, тому я зменшу шанси появи Лего Терарії на мінус 10%. Їдемо далі. Але що стосовно імовірності з нашого боку, якщо дивитись не на гігантського квадрата, а на дещо інше, ми знаємо те, що, по-перше, легівці дуже люблять заробляти гроші. По-друге, наступне це факт того, те, що є такий текст, як Also try Terraria і Also play Minecraft. Ви розумієте, про що я саме так? Я не знаю, як фанбази, а вони погано ставляться до один одного. А от самі ці дві компанії переважно не сваряться. Вони є досить дружніми і рекламували один одного. Що може означати те, що майнкрафтівці такі не будуть. Ей! Що ви рекламуєте їх? Рекламуйте нас! Все бабло нам! Хоча, знаючи, який стан зараз в Лего Майнкрафту, думаю, вони будуть лише за. Тим паче легівці розуміють те, що корова скоро здохне і не буде що її доїти. А фанбази в них плюс-мінус схожі. Тому я даю шанси того, що буде Лего Терарія 20%. Їдемо далі. Великі компанії — це, звісно, добре, але, як то кажуть, країна — це не президент. Що ж фанати? А фанати бо такого внароблювали, чого стосовно Лего Майнкрафту не було. Адже хоч там і офіційно якийсь чувак зробив, але подивіться тільки на ці набори. Вони деталізовані, дуже гарно зроблені. Це все те, що я хотів. Це пахне ванільним лего, якщо можна так сказати. Це наше майбутнє, майбутнє лего в цілому. Фанати понароблювали багато наборів. І пласкі набори, які дотримуються шаблонів Терарії, і набори ближче схожі на якийсь лего Майнкрафт, або навіть лего Майнкрафт мікросвіти. Скільки наборів! Подивіться на цей скрін, він маленький, але лише подивіться, яка деталізація. А якщо легівці з професіональними дизайнерами, маркетинг і таке інше, знаєте, що це буде? Це бомба! А знаєте, що це в свою чергу означає? Плюс 30% того, що рано чи пізно Фанати достукаються, і, можливо, я сам зроблю, але я все ж таки більше по майну чи ніндзяшці, вибачте мене за це. Отже, ми поговорили про те, чи буде леготерка, чи не буде. Я все ж таки думаю, те, що її не буде, або буде, я не знаю. 50 на 50, адже це дуже глибока тема. В нас є лего Майнкрафт з одного боку, який падає, але все ж таки корова не здохла. Вона все ще жива. Вже телят не приводить, вже молоко не жирне, але молоко це молоко. Молоко ще можна продати, молоко можна ще посмоктати. А з іншого боку, ніндзяшка, яка нищить усі інші серії, а про це в мене є відео, покликання буде в описі. Тому надіємось. Фанати Терарії, будь ласка, напишіть в коментарях, що думаєте. І з вами був Максим, і бувайте!